Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Тупорилі дамочки». У теплий день, погожий навесні, зустрілися у полі дві свині. Умилися, присівши над струмочком, понатирали ратиці пісочком, нафарбували рила буряком, підмалювали брови кізяком. На бігуді щетину накрутили і рог котіли, тобто говорили. Ах, кабани противні кабани, усі вони гуляки й джигуни, обманщики, кривляки й брехуни, усі однакові вони. А біля тих свиней крутилися кабанчики, з якими свині завели романчики. Мораль яка? Легка задача. Кому не ясно, що свиняча? Дякую, що прослухали гумореску. Підписуйтесь. Української має бути більше. Зустрінемося з вами в жовтому літачку.